Універсальної стратегії, яку от ви курс якийсь купите, і от воно вам 100% підійде, не існує. Людина, яка вам викладає, вона передає свій досвід, який вона здобула, і в неї це працює. Але давайте ми з вами поговоримо про те, що в кожної людини є свої суперсили різні. Наприклад, якщо ми кажемо там, да, про Владу Гармаш, вона дуже круто продає там через пости каруселі, через сторіс і через автоворонки. Але давайте серйозно, щоб ці автоворонки дуже круто генерували людей, і щоб в канал предзапису без відділу продажів заходили потенційні клієнти і купували те, що треба, то треба багато грошей на рекламу. І мало того, що на рекламу Влада знімає, як правило, дуже багато креативів на ці воронки, вона тестує по 5, по 10 форматів. І плюс таргет запускає вона не самостійно, а якби її чоловік запускає рекламу і аналізує. І таким чином в каналі предзапису там ми маємо, там, наприклад, 3 тисячі людей або 4 тисячі людей, 10% купують. Але давайте, якщо ми цю стратегію накладемо на експерта-новачка, який і прогрівати те толком не вміє, і продавати те толком ще не вміє, просто індивідуально, як він буде продавати в каналі. І другий момент, як взяти експерта, в якого немає команди, от він тільки починає, де йому взяти ці гроші на великий бюджет на рекламу, на робочу зв'язку воронок, да, які не побудовані по факту, мільйон рілсів відзняти, пустити на рекламу, аналізувати. Коли ти сам без команди, це нереально складно, і коли ти тільки починаєш. Не всі стратегії підходять для експертів, і це є нормально. Тобто ця стратегія, вона підійшла б вам, якщо ви, наприклад, не любите особистий коннект з людьми, не любите продажі через зідзвони, не любите багато проводити ефірів, вебінарів, всього такого. Да? Ви хочете от по типу такого формату, але вам тоді потрібен обов'язково таргетолог, я б сказала. Ви просто зашиєтесь в операційних моментах, знімати рілси, ставити їх на рекламу, аналізувати рілси. Це дуже багато роботи. Вам треба розуміти, що вам треба команда. Да? І плюс вам треба обов'язково дуже круто прогрівати в сторіс, в телеграмі, всюди. І вміти отак от дожимати прямо до продажів. Але так, ця стратегія є робоча.